Бузок отклекотав пахучим океаном, а я де був за шумом, за туманом. Конвалія пахка п'янливо откипіло, а я де пропадав по ділу чи без діла. Без мене все збулось, все оцвіло од мене. Без мене навіть ти пішла од мене, нене, без мене збувся світ, який мав бути мною, геть пролетів, пропав, пролинув стороною, все пропадом пішло, що мало точно бути. Як же мені тепер з минулого добути осердя днів своїх, огром'я днів шалене, коли все відбулось і все збулось без мене, без мене навіть ти пішла од мене, нене.
До його рідних Теліжинців ми приїхали в сумний для родини день, коли сторонні люди, та ще й з байдужою до всього відеокамерою, явно зайві. Та вертати назад вже пізно. Надто ми хотіли побачити місця, де він народився, і які ставали зримими в його поезіях.
Я написав тут першого вірша в сьомому класі, бо мій вчитель якось, коли я прийшов до школи і тримав у руках крейду, то в мене буде дуже виразні руки були. Руки були червоні, я фарбував крашанки. І вчитель каже, що ж це ти, Іван, голова учкому, а руки в тебе червоні, а це ж не можна було, ну, крашанки фарбувати на Великдень. Ну і він мене так висміяв, і я вже сердитий на нього був, був такий Іван Єфремович Гнедюк. От якось він іде, з, по, з поля їде, і підкликає мене до себе до, і починає мені читати свого вірша. Він вірша написав. Їхав полем, написав вірша, і я <laughs> слухаю цей вірш його. Думаю, що це ти такий вірш якийсь написав? Мало цікавий. От я напишу вірша. <laughs> Зараз сів, почав писати вірш і послав у районну газету. Ну і послав, так як це було з пересердя на вчителя, потім помирилися з ним. І забув про це все діло. Ну і граю собі в футбол. А потім уже десь у травні місяці він е- перепиняє раптом матч, біжить з газетою, кричить до мене: Іван, дивися, твого вірша надрукувала районна газета. Ось я вчився в цій школі. Вчителька в мене була прекрасна в першому, четвертому класі. І ми всі закохані в неї були. І я також був закоханий в неї. Фросина Федотівна Комашко, красуня така. І Якось вона мене викликає до себе. Каже, Іван, до нас інспектор їде, треба написати гасло. Вчитись, вчитись і вчитись, заповів нам Ленін. Я беру зубний порошок, от, пензля. Я вже був знаменитий художник. І починаю писати це гасло. Вчитись, вчитись. І пишу довго-довго. Вона каже, що ти так довго пишеш оце? А я ж їй не можу сказати, що я так її люблю, що я хочу подовше з нею бути, щоб це все з нею бути. І я собі думаю, оце в неї троє дітей є. Чоловік загинув в останні дні війни буквально. І я думаю, оце я виросту, я одружуся на ній, ми будемо виховувати дітей. І стали ми бачити, що весь час до неї заходить якийсь кавалер. От у Галіфе. У Галіфе я організував хлопців банду, значить, і ми, коли він до неї заходить, то ні з того, ні з сього він десь там вискакує з неї, а ми, значить, грудками, якимись залізячами, як його як вшпарим, <laughs> от він тікає. І потім вже стали придивлятися, хто ж це все це його обкидає. І потім вже він якось приходить до моєї матері і каже, оце вашого гурвителя як зловлю колись, то вуха подриваю, бо він кидається шурупкою. От я ходжу до Фроськи, а він, значить, це мене обкидає. Так я воював своїм суперником, <laughs> це було вже в четвертому класі. А це пам'ятник Голодомору. Кагати такі були. І людей звозили сюди і засипали це все так. Тут Джеймс Мейс був зі мною. Він тут і об'їздив ці села. Від голоду в селі померло шістсот вісімдесят п'ять жителів. Ідуть жінки з поля. Так? От цілий день вони там жали, в'язали, а додому треба принести, бо вдома діти. Вдома треба нагодувати когось. І от кожна з них має такі мішечки тут, і коло цицьок тут обкладені це все мішечками такими, і йдуть вони, вертаються додому. Але буває таке, що стоїть об'єщик той, що ревізор провірочний, що у, на околиці села там. А буває, що не стоїть. І от вони, коли бачать, що стоїть він, то що вони роблять? Кожна з них розпускає цей мішечок, розв'язує поворозочку ту, і ця пшениця з неї тече. Кожна жінка як родить це зерно.
А я йду ззаду, маленький хлопчик, я дивлюся, як з моєї матері тече це зерно, з тітки Ярини, з тітки Оксани, і всі течу, і все це у, у порох іде. Ти кажеш, чи, чи це дійсно, то що це таке дійсне чи не дійсне. А стоїть цей об'їжджик однорукий, він вернувся, значить, з війни, бо це ж зразу після війни. І йому що головне, йому старих бабів йому не треба. Але він молодицю хоче якусь цапнути і полапати її. От, і ті, ті, що старші, то деяка і, і прибереже це зерно, в, через цей ризик пройде. А та молоденька вже, та ще цицьката така, то вона вже, значить, не знає, що робити, вона вже і те зерно спустила. А він їй, а що це ти, Манько, така в тебе повно, видно, зерна, і починає її обмацувати, облапувати і так далі. Отака історія, так це все, це ж все звичайне людське життя, іншого воно не було. Ну і в той же час, я пам'ятаю, це було десять років, я теж ходив разом з хлопцями збирати колоски. І набрав цих колосків, як я вже давно не був на цьому полі, то я думаю, я вже наберу стільки, що вже мушу донести ж додому, бо нема що їсти. І набрав. А тут знову ж цей об'єщик на коні вже їде. І давай гнати. Повтікала така велика ця торба. Де я дінуся з нею? Він мене як угріє цим гарапником. А я із з гори, там таке урвище було метрів три чи що. Я з цієї гори, з цією торбою в воду. Стрибнув у воду. І поки е, сухе було це зерно, колоски ці всі, то воно мене тримало, а потім воно вже ж набралося, і я стала торба тонути, і я тону з нею. А жалко мені пускати, бо я ж так довго збирав ці колоски, не хочу ж її пустити. <laughs> І починаю тонути з цією торбою. А там дід напроти якраз побачив, що ну, нас розганяє цей об'єщик, то він на човні виплив за нами, то він мене врятував. Витягнув торбу цю, витягнув мене вже, і я згадую весь час того діда, що мене врятував. Марія ще пам'ятає бабу Мартоху.
Ну, у нас нема такого.
Ну, так.
Вона пам'ятає, що могутня була, ми всі її слухали, мусили слухати і так далі.
Вона дуже тихо керувала, до речі. Вона ніколи, ніколи не підвищувала голосу.
Тихо, да, без гвалту.
Така бабця була дуже добра наша.
Ну, була добра.
От. І всі, всі дуже поважали її, і завжди всі гості, всі приходили, всі до бабці зразу, до бабці, до дідуня. Пам'ятаю, як кутя була, то ми там концерти влаштовували, все, всі малеча.
Я просто згадую, бо я дуже любив, значить, тітку Мартоху, я знав, що там, значить, вона поселилася на тому місці, де мав мій батько поселитися.
Да.
Але Батько мій і дядько Тихон, вони сварилися за те, хто там має жити. І мій дід Мефодій розсердився і каже, ну, якщо ви так сваритеся, то я оце віддаю Мартосі, хай вона там живе. Батько не був на фронт, бо він вже старий був і хворий був. Він вісімдесят восьмого року народження. Він ще був інструктором мінної школи Чорноморського флоту ще за царя. Мама на десять років за нього була молодша. От. І мама була молода, жвава, беручка. Сміялася з нього, що він не вмів їздити на конях. Він як матрос, то він на, на, на коня вже гріх йому було сідати. А вона запросто підводила коня до тину, сама вилазила на тин, з тину стрибала на коня і погнала. Та баба. Ой. Фух. Бач, Федір Драч Мефодійович, вісімдесят восьмий, шістдесят восьмий. І Драч Тетяна Мамонтівна, дев'яносто дев'ятий, вісімдесят сьомий. Максим Іванович. От. Ми сьогодні приїхали, бо сьогодні два роки, коли його не стало. Так, пішли ще далі. Він не збирався вмирати. Його вбили, так що нічого не заповідав.
Зранку починаєш щось вигадувати. Говориш ніби з собою. А десь там за вікнами гримить, іде дощ. І він нагадує, ти живеш у цьому світі, де поряд люди, у цьому люді, де поряд світ. Не бійся його. Він і сам тебе боїться. Іди, думай, дихай, спіши назустріч йому. Завтра ні, сьогодні вже інший день, який вже диктує «встань і йди». Не чекай, що хтось це зробить за тебе.
Я люблю цей край і без нього я, значить, не існую.
І так ми тішимося, що ми причетні до цих людей. От. Одні родичі, інші просто близькі друзі, знайомі, сусіди. Але ми просто разом живемо тут, оце мене вони тримають, зробили мені це місце, щоб я сюди приїздив. Був тут, значить, ну, все це птаство на цій ріці, лебеді десь там з'являються. Особливо таке буває, коли так ранесенько все стане. Вони ще всі сплять, ці всі люди, що сидять за столом. А, а я те туман, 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 такий туман. Отой туманець іде. О, і з того туману раптом лебеді з'являються. Після армії то вже було не тяжко, бо вже армія давала можливість вступу в університет. Але зразу тут на мене насіли ці всі спецслужби, як такі. Бо я виступив на, під час політінформації, я сказав там, ну, що у В'єтнамі те-то робиться, в Гваделупі те-то, а на, наші прокляті сталіністи в Караганді душили наших робітників. <laughs> Це в системі політінформації. Я заступник секретаря комсомольської організації по ідеології <laughs> виступив. А на другий чи на третій день до мене зразу під руки мене і в ка ге бе завезли перший раз. Мене стали допитувати, що ти, звідки ти це знаєш? Що ти? Я кажу, ну всі говорять про це все, що ж говорять. І я про це сказав на агітації, там, коли треба було агітувати і так далі. Таким чином я приходив до розуміння того всього. І одночасно мене тут приймають у партію. І я у цих кагебістів питаю, завтра в райкомі мене з кандидата ка пе ер ес переводять у дійсного члена. І я маю розповісти їм, що ви мене викликаєте тут. Ні, жодним чином не можна. Таким чином, оця подвійність цієї системи стала дуже страшною.
Знову цвітуть каштани, хвиля Дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.
Коли вийшла публікація, дякувати Івану Дзюбі, поеми «Ніж у сонці», а потім книжка «Соняшник» стала вийти, то всі видатні метри, такі як Тичина, Рильський, Малишко, Сосюра, всі мене привітали, Бажан і так далі. Так що це була велика підтримка для мене. І тоді вже важко було комусь щось зі мною робити.
Лиш Київ мені одчинив свої брами, лише огорнув мене туго вітрами, лиш в очі заглянув, б'є серце знестями, я з першого погляду в Київ закоханий.
На ярусах міста каштани свічени, у сонці бульвари біжать широченні, тополі стоять, мов стрункі наречені. Я з першого погляду в Київ закоханий. Йому перейшло вже за тисячу літ, його попилили, щоб стерти і слід. Він сяє і грає на тисячу бід. Я з першого погляду в Київ закоханий. Блакить його неба в Стамбулі така ж, і зелень, як в бурсі, і прозелень та ж, Дніпро Чорноморець, тим наш він і ваш. Я з першого погляду в Київ закоханий. Мені золотий одчинив він ворота, Шевченко зустрів мене, вийшов навпроти, він в очі заглянув, що повні скорботи. Я руку в пошані йому цілував, а потім пішли ми удвох до Дніпра. Нас хвиля умила, нас втерла зоря, дивився за столом я на кобзаря і все про народ свій казав, не мовчав. Вслухались дерева з дніпровських узвиш, в розмову поетів, де він здивовиж, сказав він, як серцем у вірші згориш, то слово вождем буде, так він сказав. Лиш Київ мені одчинив свої брами, лише огорнув мене туго вітрами, лиш в очі заглянув, б'є серце знестями, я з першого погляду в Київ закоханий.
То взагалі до всіх я ставився дуже добре, до Павличка, до Коротича, до Юрія Щербака. Найбільше я любив Миколу Вінграновського, як людину рідкісно красиву, розумну, талановиту. І я любив надзвичайно Довженка. І він, як учень Довженка, коли він з'явився тут, просто я був захоплений ним. І Параджанов, і Вінграновський мені казали, що Іван, ну займайся ти цією дурною літературою. Це ж література тільки частина того, що може кіно. Кіно – це і малярство, це і музика, це акторське мистецтво і так далі. Іди в кіно, оце справжнє мистецтво майбутнього. І Параджанов це мені говорив, і Вінграновський говорив. І я так от, наслухавшись їхніх, поїхав в Москву. От. Це ж дипломна робота «Криниця для спраглих». Я приїхав з цією дипломною роботою вже після закінчення курсів. Там зустрівся з Ільєнком, зустрівся у Параджанова. Якраз була в них ця війна між ними, обома велика. Я, звичайно, мав сторону Параджанова, підтримав його. От, а Юрка Іллєнка вважав московським яничаром, який тут, значить, <laughs> паскудить Карпати і так далі. Про це Іллєнко дуже гарно написав у своєму трьохтомнику, оце доповідна записка апостолові Петрові.
Голова комітету по державних преміях Української Р С Р імені Шевченка, академік Микола Шамота вручив премії поету Івану Драчу.
Слава Драчу! Дорогий Іване Федоровичу, я знаю багато віршів твоїх на пам'ять. Це ті вірші про твоє, моє село, про тих дідів. Хай тобі й далі пишеться на рівні партитур вічних.
Шановний Іван, оцю грамоту, яка пропала, ми все ж таки знайшли. От вона тут знаходиться.
Москва затихає і спить при світлі, куняє вітер, позіхає міліція, ніч – це держава, і все на світі звучить баладно у тьмі повінця. Із України, вулканної тисячоліттями, високою бруком кінь білолобий, розсипалась грива осніженим віттям і зоряний хрускіт коню до вподоби. Мій коню Степовичу, чому у розпуці так і ржете ви щоночі на цвинтарі? Кому б це зарадити вашій муці, кому б ваші сльози душею витерти? Почує струни Олександр Петрович і схилить іржу оксамитні коліна, підніме художник засніжені брови, зірок йому всипле дасть вічного сіна, понюхає яблук з коневої спини, а кінь йому вирже денні турботи про те, як він возить кіно України, про те, що немає йому там роботи. Сідлають мене мудраї недоріки, вудилами рвуть мої губи шовкові. Ступну я лиш крок, і вони вже каліки. Знову сідлають, калічаться знову. У них моя доля заночувала, припнута на прикорень бевзякувати, вони не витримують тихого чвалу. А що про галопи космічні казати? Тож встань, сивий майстре, в суворій турботі, тож їх стрепени полум'яною лайкою, що зможуть вони в симфонічній роботі кінобарабаном, кінобалалайкою. А людство летить у ракетному вихорі, а сонце не спить над полями лугами, мій шлях у сльозах, у пекучих вигорів, хто ж стисне боки мої острогами? Розсипалась грива осрібленим віттям, сонячний хрускіт коню до вподоби на Україну, вулканну тисячоліттями чвалає щоранку кінь білолобий. Усе притаманне мені. Звичайно, що є і періоди розчарувань якихось великих, і якихось складностей життєвих і так далі. Наскільки я можу бути супероптимістом в той час, коли два роки назад вбили мого сина. І я до сих пір не можу розібратися, хто, де, як, як це все сталося і так далі. Я знаю, що це система бандитська по суті своїй і так далі. Ну як же ж я не можу цього, але разом з тим я є віруючий чоловік в найкращому розумінні слова. І в Господа Бога вірую, і вірую в те, що буде незалежна Україна, щоб вона, що б з нею не робили, як би з нею там не, не намагалися її скрутити в'язи, але вона жива, жива буде жити і буде існувати. Через те, що коли мене так ламають і не можуть мене зламати і так далі, я живу перед вами, отакий незламний чоловік. Та я же їм.
Нагадують струмочки, що поспішають влитися у могутній потік. З бурунами, хвилями, бурхливими водоспадами. І в цій стихії маєш весь час пильнувати, аби твій човен не розбився, і ти нарешті дістався берега.